Всім добрий раночок. Я собі зробила сніданок і каву, і запрошую вас всіх в новий влог. Сьогодні у мене тости з арахісовою пастою і бананом, і, звичайно ж, моя кавусечка. Так, ну що, я вже тут поїла, випила каву. Ви знаєте, що я зараз не вмикаю свій ноут, коли готую собі ранкову каву, коли її п'ю. Але я сьогодні вирішила відразу почати передивитись уроки Вікторії Богонос по зйомках, по творчості, і я не стала це відкладати, от одразу прокинулась, зробила каву і вімкнула. Тому у мене зараз ось такі плани. Так, ну що, нарешті я в кадрі. Вітаю вас в новому влозі. Я трошки зробила такий домашній макіяжик, але в мене сьогодні настрій лишатися в халаті, створити собі домашній затишок, халат, теплі шкарпетки, кава, книжка. І от так я хочу провести сьогоднішній день. Плюс до того, я зараз хочу зняти рілсик невеличкий і потім просто засісти за книжку, щоб мене ніхто не чіпав, ніхто <laughs> не турбував, і сидіти читати книжку. От, е, напевно, до моменту приготування вечері. От такі в мене плани, і от, от хочу і роблю. Так, дівчат, дивіться, яку я собі створила атмосферу. По-перше, в мене максимальна кількість освітлення теплого. Лампи, торшери, свічка, книжечка. <laughs> Ось тут у мене кава. І я зараз збираюся, правда, змонтувати спочатку рілс, а потім ось впасти в ось ту книжкову кому і просто насолоджуватися моментом. І наскільки важливо просто самим собі створювати приємну атмосферу. Можна було просто десь сісти, знаєте, <laughs> без якогось затишку, просто сісти і читати, але додаючи ось такі моменти, ем, не знаю, моє життя стає краще. <laughs> Можливо, це тільки я так сприймаю цей світ, але я люблю ось такі дрібниці, які реально створюють атмосферу. І це дуже класно. Так, я вам казала, що відірвусь від книжки тільки на приготування вечері. На жаль, цей час <laughs> настав, і я вже на кухні. Коротше, у мене тут куряче філе, я зараз його, напевно, стушкую з соусом, але половину я думаю над тим, щоб його запекти і використовувати на бутерброди. А далі у мене тут буряк відварений, а з нього я зроблю салат. Я прям обожнюю, колись терпіти не могла буряки, <laughs> а зараз люблю. І тут у мене вже підготовлена картопля на пюрешечку. Половинку філе я його зараз наріжу і буду тушкувати. Воно ще не зовсім розмерзлось, але мені навіть подобається, коли воно ось так от підзамерзше, мені легше його нарізати. А ось цю половинку я запечу, треба його гарненько приправити, і буде в мене така курочка на бутербродики.
Загалом ще треба зараз помити волосся і привести себе в порядок, а потім, не знаю, можливо, ще якісь серіальчики знайти, подивитися якісь вложики на ютубчику, але загалом, можливо, ще й продовжу читати, тому що, не знаю, якось подобається мені це все. От. Нарізаю її такими маленькими шматочками, просмажу, тоді додам цибульку, додам а, трошки сметани, молока, і буде в мене така курочка із соусом. Все, я тут продовжую це нарізати. Я найбільше в приготуванні м'яса не люблю ось цей процес нарізання, але насправді, коли вона ось така підморожена ще, то це мені полегшує процес. Якось воно нарізається швидше. Все, буду нарізати, потім відповідно включусь і покажу, що роблю далі.
У мене все так швидко сьогодні готується, що я не встигаю щось відзняти і в процесі приготування помити посуд, тому зараз швиденько його помию. Коротше, тут я замаринувала філе для того, щоб його запекти. Соєвий соус, гірчиця, мед, спеції, сіль, перець, сухий часник. Тут у мене салат з буряка, трошки олійки і чесничок сухий. Не люблю <laughs> через вигляд посуди, в якому він замішується, але я вже не стала його витирати. Тут у мене вже готове пюре. І тут у мене тушкується курка. Зараз я сюди додам е- молочко і сметану, і ще трошки дотушковую, і все.
Так, ну що, в підсумку наша вечеря виглядає ось так. Картопелька полита соусом, м'яско, салатик з бурячка. І смачного!
Добрий ранок в наступному дні. Сніданок у мене сьогодні ось такий. Один бутерброд з ковбасою, один бутерброд з тунцем. Хлібчик я підсмажила в бутербродниці і моя кава. І я страшенно, страшенно хочу спати.
Я вже виїхала по справах. Мені сьогодні треба буде зайти в магазин, купити якоїсь зелені. Я вам вчора показувала, що я замаринувала курочку, щоб запекти. І буду використовувати її на бутерброди. І хочу більш збалансованіші бутерброди робити, якогось листя салатику туди додати, коротше, щоб все було чотенько. Я е, вам казала, що моєю метою є розібратися в харчуванні, налаштувати своє харчування, щоб воно було більш збалансованим. Скажімо так, я серйозно ще до цього не почала підходити, але такими малесенькими кроками до цього рухаюсь. От, тому
У мене сьогодні по планах магазин, я не знаю, можливо, я сьогодні ввечері зроблю тренування, можливо, ні. Бо я його вчора не робила, в мене е, критичні дні, я вирішила собі дати можливість відпочити. От, тому е, побачу, як сьогодні ввечері в мене захочеться чи не захочеться його робити, але в планах теоретично є. Або сьогодні, або завтра. Е, загалом я сьогодні думала зробити накрутку. Цікава версія розповідати, що я хотіла зробити, але не зробила. Ну, але я е, вчора, як сушила волосся, типу, я практично кілька разів торкнулася його брашем, там особливо не, не старалася. Але сьогодні я проснулася, подивилася, що в принципі волосся гладеньке і ладно, думаю, не буду сьогодні робити накрутку, буду, буду така. Так що поки що в мене такі справи, понеділок. Я, бачите, зайнята людина. І що хотіла сказати, що я ніколи не навчусь висипатися і дотримуватися балансу сну. Тому що я вчора десь, мені здається, що о третій я ще, мабуть, не спала, тому що я поки почитала, поки подивилася кілька серій «Друзів», ще собі включила, щоб тако е, розслабитись. Потім е, пішла в ліжко, потім в мене купа ідей в голові, і я була зайнята тим, що прокручувала собі свої ідейки. А, от. Так що ось так от, потім я сподіваюся, що включусь, а поки поїхала.
Так, а я зайшла в кав'ярню, взяла собі американо, просто не капучино, і намагаюся прокинутися. Друга кава. Так, а я так кайфую від своїх шоколадних нігтів. Дивіться, вони дуже гарно носяться. <laughs> Як ви знаєте, в мене був негативний досвід з нанесенням кольору минулого разу. А ці тьфу-тьфу-тьфу дуже гарно носяться. І мені заходить колір, мене не дратує, я задоволена.
Так, я зараз мені потрібно зайти в банк, і погода сьогодні просто чудова, неймовірно, сонечко світить і справді дуже тепло. Враховуючи, що вчора був такий сірий, холодний день, то сьогодні прям весна наступила. Зараз я думаю, можливо, десь зайти щось поїсти, але я не впевнена в тому, бо, якщо чесно, то я в цьому районі, де я зараз знаходжуся, не знаю, куди мені саме хотілося б зайти. От, але якщо щось знайду, то <laughs> зайду щось перекушу, бо в мене ще трошки є справ. Ой, насправді дуже класна погодка.
Так, ну що, мої пошуки їжі закінчилися пекарнею. Тут тут булочка із кремом, і ось тут от американо, і ось тут от така не зовсім естетик лавочка, але ось такий от гарний вигляд на дерева. Так, я вже в магазині. У мене невеликий список продуктів, які маю купити, але все ж треба дещо купити.
Так, ну що, я вже вдома. Давайте покажу, що я в підсумку купила. Купила зовсім небагато, тільки те, що потрібно. Гель для душу. Я, до речі, люблю ось цей з блубері. А, далі банани. Далі листя салату, це безпосередньо на бутерброди, не на салат. Яйця і хліб. Це все, всі мої покупочки в магазині. Так, ну що, я зробила тренування, завершила. Сьогодні в мене на руки і прес. Ох, вже починаю мерзнути. <laughs> А зараз піду поставлю свою курочку, нехай запікається, і швиденько в душик, а потім можна буде просто вже відпочивати на диванчику із книжечкою.
І так, сьогодні моя вечеря виглядає ось так. Макарони, салат з буряка, трошки вчорашнього м'яска, трошки сьогоднішнього м'яска. Тут у мене ютубчик, і мені страшенно сьогодні захотілося вина. Ви знаєте, що я алкоголь дуже рідко вживаю, в принципі, але прям захотілося мені сьогодні келих вина білого. Я сьогодні саменька, тому ось так от.
Так, на годиннику двадцять третя година сорок хвилин. На сьогодні я читати закінчила. Ось мій прогрес. Бачите, мені лишилось скільки сторінок? Мені лишилося п'ятсот вісім мінус сімсот вісімдесят десь приблизно. Порахуйте. <laughs> Ой, я не можу, такі вони прикольні. <laughs> Ой, люблю ці історії взагалі.
Добрий ранок. Ось так виглядає мій сніданок. Бачите, я намагаюся трошки збалансовувати <laughs> свої бутерброди. Додала зелень і, до речі, в якості соусу, не знаю, помазки, паста тахіні. Ось, і, звичайно ж, кава.
Так, hello. Я тут п'ю водичку. Нагадую, підтримуйте водний баланс. Це, кажу, дуже важливо. А що ще? Я тут з великим трудом завантажила влог. Я не знаю, що відбувається, чи в мене такий жахливий інтернет став, чи що. Але влоги вантажаться, я не знаю. Я можу добу його вантажити. І мене це шалено <laughs> злить. І коли настає час завантажити влог на YouTube, в мене просто опускаються руки, мені не хочеться цього робити. Коротше, я тут трошки знімаю рілс, я тут е, трошки займаюся домашніми справами, треба зараз придумати, що буде на вечерю. Коротше, такий у мене сьогодні slow день, я сьогодні вдома цілий день і планую, як завжди, трошки почитати. Ось там моя книжка, змонтувати рілс. І що ще? Та, в принципі, нічого такого важливого. От. Але поки що п'ю водичку.
Так, мені залишилось прочитати ось стільки, бачите, де закладочка, це десь сторінок двісті. Ну, якщо там не сильно не тратити прямо весь день, то це на дня три. Ось, а далі, що я буду далі робити без цих всіх історій? Мені буде сумно, але я хочу зробити паузу трошки в читанні художньої літератури, тому що задумала а, дещо, на що мені потрібен час. І таким чином <laughs> я зараз дуже багато часу витрачаю на читання. І, скажімо так, я не можу відірватися від книжки, яка мене затягує, і мене багато часу займає. От, тому зроблю трошечки паузу, щоб виділити трошки більше часу на інші проекти, скажімо так. Я щойно завершила тренування. А сьогодні, до речі, не наступний день за попереднім днем, який ви бачили у влозі, а через день, тому що я вчора не знімала і, відповідно, сьогодні вже знімаю. Тому тренування у мене не щодня, через день. От, сьогодні тренування на низ і зробила кілька там вправ із йоги. Мені загалом подобається ось так от робити тренування в такий час, типу обідній. Я собі прокидаюсь, поснідаю, трошки пройде часу, я собі займаюся тренуванням. У мене голова вільна, я ні про що не думаю, можу повністю <laughs> віддатись процесу, коли я ввечері там це все роблю. Наприклад, коли приходжу з роботи чи там по справах ходила, у мене вже <laughs> думки забиті іншим, там, типу, треба приготувати вечерю, волосся помити, помитись, коротше, такі от справи. І я намагаюсь пришвидшити тренування і не можу там цілком насолодитись. Ну, це таке. Хоча бувають моменти різні. От. Так що такі справи. Я вже третій раз записую цей шматочок влогу, тому що мені то подзвонять, то в мене закінчиться пам'ять в телефоні. Сподіваюся, що з цього разу вийде. А, так, я вам що хотіла сказати? Мені здається, що в мене ось тут гарно підкачується. <laughs> Якщо результат на руках і на пресі я бачу вже раніше, то ось тут мені прям сьогодні так глянуло, так гарно. От такі от справи, от мої гантелі. І о, зараз що я буду робити? Я вже не пам'ятаю, що я мала сьогодні робити. Але тренування зроблено.
Так, ну що, сьогодні я вирішила вечеряти ось таким салатом. Мені здалося, що це гарне поєднання. Тут листя салату, кукурудза, там всередині тунець, тут одне яйце варене. А заправила типу соусом з гірчиці і соєвого соусу. І мені здається, що це прям буде правильно і збалансовано. Не знаю, наскільки це правда. І в мене е, келих вина. Я просто рілс знімала, мені треба було <laughs> для рілса атмосферку создати. Ось, так що я відправляюсь вечеряти.
І так, я вже поїла. У мене лишилось вино. На мій суб'єктивний смак салат мені не сподобався. По-перше, мені здається, що я все ж таки люблю вечерю, коли вона гаряча.
Не знаю, щось я прям не отримала задоволення. По-перше, я яєць не прям люблю, але, ну, типу, треба <laughs> їсти. Я вирішила додати їх в свій раціон і а, зробити ось таку, типу, збалансовану поживну вечерю. Не знаю, наскільки вона насправді збалансована, це по моїх відчуттях. Сьогодні зустріла пост в Інстаграм, точніше Рілс, з приводу мінусів спортивного життя, що тобі доводиться їсти те, що правильно самій, і комусь ще готувати, типу, їхню звичну їжу. Тому, щоб я правильно харчувалась, мені доводиться їсти самій і готувати для себе окремо. Тому що, якби я їла те, що їсть мій чоловік, я б їла постійно щось смажене, <laughs> постійно щось жирне, і це точно не сприяє здоровому харчуванню. Я не знаю, як можна постійно їсти щось таке тяжке і <laughs> нездорове, це точно. От, а, тому з мінусів спортивного життя і типу правильного життя це те, що ти реально харчуєшся сам, е, якісь корисні речі їсиш сам. Але, тим не менше, я повечеряла, п'ю зараз келих вина, а зараз я трошки дивлюся ще влог, поки вечеряла, але <laughs> знову ж таки буду, а ще продовжу трошечки сьогодні почитаю, але перш за все, напевно, схожу в душик, щоб вже просто а, намазані цими всіма баночками розслабитись і просто відпочивати.
Так, на завершення цього денечка я собі роблю чайок. Роблю ось такий, це у нас, напевно, апельсин, обліпиха і кориця. От, часом купую <laughs> собі такі чайочки, мені подобаються, я вже розповідала, по-моєму, але не часто. І зараз я собі зроблю чайочок і піду дочитувати, ну не дочитувати, але сьогодні дочитувати книгу, бо я поки в душик сходила, поки рілс змонтувала. Ось, тому книжку ще не читала від моменту, коли з вами останній раз говорила. Так. Все. Ну, краса ж. Гарне завершення вечора. Так, це забираємо, щоб картинка була гарна. Це теж забираємо. Все. Чайочок готовий.